Ой, привіт. Доїздився я. Оце дві спиці. Лопнуло. Спочатку одна. Я доїздив неділю. І в четвер їхав вже додому. Друга спиця лопнула. Треба міняти. Я хочу вам показати, як я роблю з обичних спиць для цих велосипедів. Обична спиця. Бачите, наскільки довша. Зняли покришку, достаємо спицю. Ще одну. Так, оп. Не хоче вилазити. От одною рукою тяжко. Достаємо, маємо довжину якоїсь спиці. Не треба рулеткою міряти. Це усилений обод, він двойний. Бачите, зараз покажу. Ну, хто знає, той знає. Спиці там поглублені. Внутри всередині знаходяться. Так, вперед. І так, маємо спицю длинну, маємо коротку. Треба міряємо і міряємо маркером на 1,5 сантиметра більше. Отак. І так всі розмічаємо і обрізаємо. Так, тепер ми робимо по довжині. Не треба в тисках, а беремо так плоскогубцями. Раз і згинаємо під прямим кутом. І так всі. Ми зараз робимо, нам треба три, дві штуки, ми робимо ще одну про запас. Щоб була запасна, або покажу, як я там одна в мене така є спиця, яка я її просто зігнув. Оп. І під прямим кутом.
У нас є така приспособа. Просверлив 2-мм сверлом, чи троєчку, двошку, я не пам'ятаю вже. 2 чи 2,5. Двойкою. 2 мм сверлом. Одне сюди, одне сюди. Тобто ми закладаємо те, такий кусок металу не було, розрізав ключ. Він такий древній, старий, плоский. Тепер закладаємо нашу спицю от сюди. Нажимаємо і в тиски зажимаємо. Оте лишнє потім обрізаємо, щоб тут було десь міліметра 6, 5-6 міліметрів. Отак зажали. У мене є отакий трансформатор. Так, що в мене рекомендація? Цей трансформатор, звісно, це з токарного станка, він був 24 вольта, він перемотаний тут токи побільше, щоб були. Бачите, яким двойним проводом намотаний. Ой, тут вольт 10, напевно. Можна, йому не вистачає токів. Це ідеально підійшло би сюди. У мене десь є трансформатор, не можу я знайти. З мікроволнової печки. Там то багато є перероблюють. Високовольтну обмотку удаляєш, яка на 600 вольт на мікроволновці, намотуєш буквально там 2-3 отаким шиною, 2-3 витка, і було б ідеально. А так, що в мене є, то є. Зараз будемо розкльопувати. Так, ну що. Маємо такого здорового молотка. Заряджаємо сюди такого болта ненужного, ну, шестерку. І пробуємо. Розігріли. А у мене там маса горить. Зараз буде хуже розігріти. Тут вже болт гріється. Зараз ми його відпустимо трошки.
Погано трошки зайшов. Ладно, зараз глянемо, що у нас вийшло. Да, такий блінком у мене перший раз получався. Це так, як коли знімаєш і б'єш. Ударив я, сповзло на одну сторону. Ладно, пробуємо другий. Так, другий. Другий. Зараз ми масу подложимо. Надо. Щипці розламались буквально неділю назад, треба купити. Так, погнали. Да, одному. Поки ложу, воно остиває. От так. Буде з кожним. А знаєте, чого вспомнив, що я тут впирав ключ отак, <laughs> щоб він вниз не удавлювався. Так що все нормально. Оп. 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 Ну, нормальна шляпка. Буде тримати. Так, резкость, ти де? Тут вже сильно вироботка, він вже його заворачує. Бачите, яка рве. Ладно, поїхали, ще одну треба зробити. Так, зробив і ту, і третю підправив. Так. Опа. Всі три головки більш-менш нормально. Тут сильно розкліпав, так прийшлося її трошки подрізати. Так. Одну беремо сюди. Вона у нас іде на оцю.
А, так, де вона у нас? Отвір. От на оцей. Ага. Нерезкості. Телефон. О. Даже чуть-чуть заходить туди. То, що треба. А ця у нас от сюди. Так. Другу беремо. І о, сюди. От там. Оп. О. Буквально він там міліметр внутрь. Все чітко. Закручуємо і регулюємо колесо. Ну так, поставили. Сейчас накачаем. Вот. І побачимо. Потом вже подрегулюємо спиці. Удивительно то, що <clears throat> лопнули спиці ті, що я робив. Лопнули именно отут на изгибах. І що хотів ще показати. От в мене отака спиця є. Не хотів гнути, зігнув її отак. Не хотів робити шляпи, по бистрячку, бігом-бігом і все. Ну отак от. Але стоїть. Так що можна і таким варіантом понагинати, звісно. Так, а де та оці дві, мабуть. Оці вони, що я поставив. Зараз натягнемо, отрегулюємо. Все буде класно. Можна далі їздити на роботу. Зараз ще продемонструю один фокус. Ну так, демонструю такий, що вам показую один фокус. Кажуть, що колесо провіряють на накат. Бачите, як його тормозить? Дивіться по спицям, як його магніти тормозять. Воно аж дергається. Тобто наката, що малий накат.
Тепер демонстрирую. Значить, включаємо зажигання і ми робимо газ. От коли сам контролер мотора потримує скорость. Роблю газ на всю, тримаю і відпустив. А колесо крутиться. Тобто колесо крутиться, крутиться, підтримує скорость, якби. Щоб не було потерь от этой магнітної індукції, то мотор підтримує, контролер підтримує мотор, щоб якби він не гасив, не тормозив накат. Можна навіть отак, якщо потримати довше газ. І все. І пішло колесо, ну, в рознос. Хоча, якщо я буду їхати, я газ зброшу независимо при яких оборотах, в мене воно не буде робити. Воно остановиться все одно накат. Но факт в тому, що якщо сильно ти розігнався, то контролер старається потримати цей накат. Тобто при сбросі ручки газа, якщо я зараз, чим його от, так, зараз ми. От він рознос пішов. Допустим, мене встречний вітер починає тормозити. І все. І воно стало. Поэтому мотор сам потримує накат. Контролер, точніше, можна сказати, мотор потримує в такому режимі. Щоб було менше спротив. Бо спротив тут реально, звісно, якщо його їхати. Воно, бачите, як грає. Магніти мощні. Так що так, отакий от нюанс. Може, це в синусного контролера такий. Не знаю. Может быть. Так що так. Поремонтували ми колесо, провірили. Бієння мінімальне. Бо було вже таке сильне бієння, що аврал.
Ось така зроблена робота. Будемо надіятися, що спиці будуть тримати далі. Мої випендрежі при скорості, коли стараюся мопеди обігнати на дорозі. Ну, таке буває.